І захисницям за їхню відданість, жертовність, що забезпечують нам благополуччя і мирне життя. Якщо маєте бажання подякувати своїм донатом нашим бійцям, ви можете зробити це у холі філармонії. Під час сьогоднішнього дійства ми збираємо кошти для нашого колеги Євгенія Сороки. На сцені хор учнів молодших класів, керівник Марія Кметь, концертмейстер Ксенія Розуван, музика та слова Олени Соловйової. Музика.
Весь світ навкруг звучить, співа на сотні голосів. Криштальний дзвін і дивний хор чарівно задзвенів. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить, і з піснею нам веселіш на світі жить. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. У музиці так сонячно, весна, весна бринить. Назавжди музика в душі лишатиме свій слід. Звучить, звучить усе навкруг вже сотні тисяч літ. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить, і з піснею нам веселіш на світі жить. У серці музика звучить, душа співає і дзвенить. У музиці так сонячно, весна, весна бринить.
Музика Іраклія Габелі, слова Володимира Капнінського.